FlashGitz.
Отже ж лайно. От лайно! Ні!
Приєднуйтесь до мого OnlyFans.
Слухайте, вам треба відчепитися від мене. Я гарна мати, а моя дитина сама гарна та здорова. Давай. Ти хочеш вирости здоровим та сильним? Пий ізолят горохового протеїну. О, хочеш моркву? Ммм, яка смачненька. Йобаний піздюк. Давай. Ти хочеш вирости здоровим та сильним? Пий ізолят горохового протеїну. О, хочеш моркву? Ммм, яка смачненька. Йобаний піздюк. Давай.
Чуваче, це божевілля. Все одно давайте підписуйтесь та отримайте ще більше моїх епічних реакцій. О, боже мій! Боже мій! Треба інвестувати в Пайклокоїн, ви не розумієте! Це майбутнє!
Привіт, чуваки. Сьогодні я роблю христия... християну челендж. Ну що, що, погнали?
Три місяці. Хештег чистий.
О, так. О, так. О. Все ще думаєте, що я троль?
Що я троль?
Християну челендж.
О, о боже, о боже, ти зламав, ти зламав алгоритм, чуваче! Я контент, який ніколи не просувається в рекомендації, бо я християнин та без сисьок. Швидше! Алгоритм буде скоро перезавантажено, і у твоїх рекомендаціях будуть лише жінки та транси з психічними розладами, розумієш? Для того, щоб втекти, ти повинен викликати у себе здорову міру самоогиди. Скажи, ти вже довго тут, піхотинцю, га? Котра година? Де ти? У ліжку, в туалеті? Можливо, твої фекалії вже засохли на твоїх сідницях, ти цього не знаєш. Так, чудово! Починай себе ненавидіти, так! Все правильно, самоконтроль! Досить гортати ленту, йди своїм шляхом! Ти не... Ні, ні, ні!
Приєднуйтесь до мого OnlyFans і побачите, як я працюю своїм тілом.